Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як ми спали? Ну, спали. <laughs> Що-то дуже часто ми так спимо із приключеннями. Спали ми десь, може так ось пос, ем, десь так ближче до одинадцятої години. Почалось у нас войнушки почалися. Таратам бам-бам-бам. Сенечка спочатку була спокійна, потім мені прийшлося спати біля неї. Ну, сидіти. То до Ксюші, то до Сенечки успокаивать. Е, Давала всі кісточки їй подавала, м'яско їй давала, хліб їй весь скормила, ну там половину себе оставила. Так, і оце таке у нас було. Опять шахіди, опять вот эти стрелялки, короче. <laughs> Сегодня настроение проснулась, голова болит, таблетку выпила, вчера от сердца тоже пила, потому что, ну, я ж не контролирую свои, извините, боли сердечные. А, вот, ну, наверное, сказывается война за три года. Ну, ничего, держимся, все равно настроение хорошее, проснулись, все нормально. Ксюшеньке легче, но она еще тут кашляет, да, кашляет на публику, но вчера она вообще, конечно, больше кашляла. Сегодня она намного меньше кашляет, ну дай бог. Вирус у нее опустился вниз. Вот, и вчера она, позавчера покашливала. Вчера вообще очень сильно кашляла. Сегодня полегче уже так, но все равно еще осталось. Вот, день классный, пойдем мы гулять все равно на прогулянку. Ксюшка спала, вчора нічого не чула, слава Богу. Я би теж спала, якщо б не моя собака, а я не знаю вже, що мені її шкода. Те все нормально, Руби, французская бульдожка не спала, но она спокойно, она не пищит, ничего. А, вот, а, фра- а Кане-Корсо, бедная, несчастная. Но если я начну постоянно ее, понимаете, запускать сюда в дом, а, вот, она потом привыкнет и будет только и проситься. И захочет вообще у нас в доме жить, не захочет там в своей комнате. Ну, они в доме живут, но у них своя комнатка недостроена. Так что вот такие у нас эмоции. Приятного аппетита. У нас он такой завтрак. Ксюша говорит, мне такой коричневенький, как омлетик. Собакам сейчас я тоже рублю кашу и бульнаборы. О, ну сейчас сильно она говорит, я хочу коричневую. Ти бачите, жовте, а ну сейчас подивимося. Така як яєшня. О, как раз оце Ксюша любить таке коричневе. Так, м'яско, суп, я буду суп їсти. Та будь ласка, будь ласка. Так що, все, приятного аппетита. Все, давай. Моя ти лапочка. Сейчас трошки підемо гуляти. Вчора вообще не виходили з дома. Дурдом. Надо идти дышать свежим воздушком. Немножечко пройдемся потихонечку. Да, доця? І щось собі купимо. Скажи, якусь маленьку іграшку купимо чи книжечку. Так що трошки розвіємося. Вот. Хоть чуть-чуть надо. Я понимаю, но уже второй день дома мы, ну куда?
Надо дышать воздухом, и вирусы не любят свежего воздушка. Так що у нас, ребята, вот такие дела. Дурдом веселка називається, продовжується. Коли ця клята війна закінчиться, ну дай Богу, закінчиться все рівно. Тримаємося, тримаємося. <laughs> Что нам остается делать? Посмотрите, вон какая красота, солнце радует, да? Проснулись, слава Богу, боже, как хорошо. А мне ще ж не сказала, донька позвонила. Ми два часа сьогодні розмовляли. Донька позвонила, каже, у них там вообще тоже страшне було в Києві, в ванной ночевала с кошкой. Вот. Но она держится, понимаю, держится, но все равно хочется взаимо какое-то вот это поговорить. И мы с ней поговорили вместе <laughs> утром, она со мной, я с ней, и уже как-то легче. Так що бережіть своїх доньок, це ваші подружки. Доньки – це ваші подружки. Ну і може і синочки. Це самі-самі вірні подруги, доньки і синочки. Я вам бажаю самого найкращого, дорогі друзі, обнімаю сердечно, сил, здоров'я, добрим людям, всього самого найкращого. Буде все у нас добре, обов'язково ми витримаємо. Ну і нас тут, я же говорю, <laughs> испытания, конечно, не для слабонервных, но нам остается, что нам остается? Быть сильными, другого нам не дано. Целую, обнимаю. Покажи.
Слушай, мне приснилось, будто у нас такой один.
Котенок, ой, какой миленький.
Так, можно я скажу?
Давай, можно.
Мне, мне приснилось, будто у нас у, у вас котенок родился.
Да ты шо, ты же так мечтаешь про этого котенка, да? Я уже даже перестала мечтать. Всему свое время. Ой, смотрим нашу вредину лайф, Алиску. <laughs> Тут классная серия веселая, да? Ксюха ржет, смеется. Ой, любим мы вредина лайф. А уже смотрим пятый, пятый год или шестой пошел. Нет, сейчас я скажу точно. Ксюша родилась. Было где-то два месяца, я начала смотреть <laughs> Вредина Лайф, да? Ну, это моя первая блогер, и до сих пор мы ее смотрим иногда. И старые серии просматриваем, нам нравится. Уже нет этого собачки, Умочки, к сожалению. Ну, другие, это плохие люди отравили. Это Надюша Кубышкина. <laughs> Надюшка. Да, Дашечка.
Так, птица пела, прилетела вас взять к нам на мороженое. Пойдем.
<laughs> Вот и Алиска. Так, зібрались на прогулочку ми з Ксюшкою. А от це чудо носиться тут з м'ячиком. Я хочу на вуличці її оставити, я думаю, що вона не замерзне, да? Чудо. Давай м'ячик, давай. М? Іди, м'ячик. Вона так гарно гралася зараз м'ячиком. Да? Умничка.
Вибралися на вуличку. Хорошо, сонечко сьогодні. І так, знаєте, не так якось холодно, коли сонечко виходить. А ввечері, ввечері то мороз хороший, десять градусів. Ай, ти моя пупочка. Ах, ти моя красотусечка. Дивіться, дивіться, що витворяє. <laughs> Ай, ти наша пупочка весела, лабрадуська. <laughs> Давай сюди, доцічка, давай сюди бросай. <laughs> Пофутболила. Дівчатка трошки хай подихають повітрячком. <laughs> Ой, як все-таки хорошо на вуличці. Вчора ввечері пташечок я кормила, хлібушек, бачу, вже з'їли. І отут була каша, все з'їли повністю. Тут ще оставалось, я так дивилася, повністю все з'їли. Надо опять насипати кашки, хлібушка. Ай. Давай, вона щось не хоче тут гратися. Чого ти тут не хочеш? Есть один секрет, скажи, почему я тут не хочу гратися, да? <laughs> Вона там, на тій території любить гратися. Пупочка. Пупочка маленька. Рубі, що ти там носиком своїм нюхаєш? Щось винюхаєш, щось уже там почула носиком своїм. Футбол? Ні, туди я не побігу. Давай сюди, неси його. Так, кота побачила, мабуть. Винюхала, да. Такий вітерець є, ви знаєте, середній вітерець є. Так, довго гуляти ми не будемо. Ксюшка випустила нашу кане-корсу і француженку випустила. Хай теж трошечки поганяють своє сальце. О, тя-тя-тя. Компанія дружна в зборі у нас. Дьо, дьо. Трошки відійшла вже від вчорашніх шахідів, моя бідна собака. Бідна кане-корсо, вона так їх боїться. Вона і мені спать до трьох часов не давала. Ой, і ну а що ти зробиш? Оці нормально. Фрешка, кстати, не спала. Француженка, вона не спала, але ну, вона мовчить, вона не пищить нічого. А Рубі спала. Ой, ну Ксенія. Запачкала мамі куртку. Ксеш, не надо.
Робби, а ты сень. Сеня, Сеня, на батут. Мягче. А! Ой,
Ай, ты моя сонечко. <laughs> Угу.
Руби, Руби, пес, Руби, пес.
Надо ей показать, куда заходить.
Чего, чего, чего ты, Руби, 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 что ты я? Я так
Заглядываю он Руби за батутом с другой стороны. <laughs> Ну давай сейчас я открою, она до тебе. О, бачиш? Давай, пока... аккуратно, аккуратно. Попка толстая, не получается. <laughs> Все, получилось. <laughs> Сеня тоже хуй. Аккуратно, аккуратно. Сеня тоже захотіла, завідує їй, бачиш? Ай, боже мой, які вони смішні. Дивіться, що робить. Що ти? Завідуєш, теж хочеш на батут? Сенька забирай м'ячик так, таким образом. Ой, ты смотри, смотри, что творит. Я тебе дам, а? Лапу, это превосходство. Я по жопе дам сейчас. І гиркає на мене сьогодні Сеня. Я би сказала. Боїться шахідів, а на маму гиркає. Ну, так вона балуючись. Хоче показати, що вона превосходная собака. Да, трусишка ты превосходная. Синюшка. Снег вкусный. Водички, столько водички, они нет, предпочитают снежок. Угу. Так, теперь пришла к Фрешке. И тут, тут тоже Фрешка что снюхала? Нет, ей надо отогнать и самой понюхать. Су маленькую, су. Понюхусечка, маленькая, сонечко. Наша красоточка. Ничего, сейчас запустим. Побегай, дотя, побегай. Мерзнет наша халюся. Нічого страшного, трошечки треба ж якось приспосаблюватися. П'ять минут пограєшся, нічого з тобою не стане. Де? Улыбака. Улыбака, хорошая. Ай, хорошая. Ай, красотуля. <laughs> Все до мамочки, все до мамочки бежать. <laughs> Ксюшик, Ксюша, Ксюша. Так, палку забрала Руби у Кане Корса, у Сенечки. Они, бачите, друг у друга забирають палочки, граються. Что, вкусная? Ай, вкуснятина какая, да?
Палочка, палочка, это королевская палочка.
<laughs> Что, будешь отнимать? Иди, не пачкай меня. Пачкает Кане Корсо постоянно, я в белой куртке. Светлая. Так. Где палочка, где? Идем, посмотрим, пошли. А вот, вот. <laughs> Ксюха бегает за палкой и за Руби.
Моя! Моя!
<laughs> У лабрадора можешь, у француженки можешь забирать, у кане корсо лучше не надо. Собака большая. Да, скажи, я такая.
А тебе вот
Все, теперь уже эта палка не надо, да?
поровну.
<laughs> Ай, надо так. <laughs> Бери палочку, бери. Да уже не надо. И даром, скажи мне, не надо. Прошел интерес. Забрала лабрадор, забрала палочку. <laughs> Это другая уже палочка. Так, сейчас Сеня придет и, конечно, будет отнимать. У лабрадора можно попытаться, да, забрать аккуратненько. Так, в нас не бросать, Ксюшка, аккуратно. То ума хватит. Что такое, доченька? Что такое? Рукавички в карманчиках у тебя, рукавички. В твоих кармашках. Папа дал денежку для игрушки, какую-то игрушку, там котика маленького купить с набора. Она не хочет в магазин. Что, точно не хочешь в Аврору? Не хочет. Ну, завтра пойдем. Нету желания у ребенка. Хочет во дворе ребенок. Значит, так надо, скажи. У меня, если честно, было желание пойти <laughs> сначала, потом оно пропало. Я хотела, вы знаете, в Синсей поехать, посмотреть куртки. Сейчас акции хорошие. Ниночка показывала Семенец Чершневі мандры. И хорошие сейчас реально акции. Можно купить курточку недорого, дешево. Ну, Ксюшка не хочет. Ну, ничего, потом. Значит, потом. Может, еще будет акция на следующих выходных, посмотрим. Не горит, не критично, да? Франюся, ну ты подвигайся, побегай. Что-то Франюся вообще не хочет бегать, да? Дотя, что такое? Ну побегай, давай, прыг-скок. Адресник у нее слетел, я пылесосила, и в трубе этот адресник был. Сень, отнимает у Руби. А вот это что, тебе не надо? Смотри.
Вот это, да? Будешь? На. Бери, бери, у тебя тоже своя палка. Ну, беришь. В слюнях. Ай-яй-яй. Палка в слюнях. Фу, сейчас в снежке надо помыть. Ням-ням. <laughs> Кормит. Нет, пошла отнимать. Ну да и что за собака? Отнять так интереснее. Пронюся. Погуляли ми так добре погуляли, і зараз будемо робити млинці. Одне яйце, можна два? У мене просто закінчилися яйця. Мука, молочко, сахар, трошки сольки. І робимо. Зараз будемо робити на маленькій сковорідочці. Так захотілося млинців.
У меня ощущение, что у Трампа уже маразм какой-то старческий.
Наверное.
Что он что-то уже такое несет, а
Творожочок у нас. І зараз трошки додала згущеного молока. І у нас будуть такі млинці. Всім смачного. Хай вам теж смакує. Чу, Сеня, чу. Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні двадцять друге уже люте дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас знову повітряна тривога. І продовжуються, продовжується, скажімо так, жахіття, яке вчора ввечері продовжувалося десь, мабуть, м, хвилин сорок, а може годину добре. Опять продовжувалися ці войнушки, які ми чуємо уже, ну, кожен день, можна сказати. Раніше було раз в місяць, а зараз кожного дня войнушки, бахи, бабахи, гудіння, ну, шахіди летять і по всьому місту летять. Що цікаво, раніше у нас на правому березі було менше, <laughs> зараз вже однаково. Однаково по всьому Запоріжжі ми чуємо вибухи, гул, стрілянину. І також вам навіть моя собака, оця Кане Корсо, вчора вже не скиглила, вже не виламувала двері, мабуть, вона вже починає з цим звикатися, бо кожного дня дуже часто їй остається тільки звикнутись. Так же, як і нам всім, хто тут знаходиться.
Ось, дуже, знаєте, таке після цих войнушок такий стан не дуже <laughs> добрий, де якесь таке, знаєте, як упадок, упадок настрою. Ну, до вечора опять настрій <laughs> з'являється, слава Богу. Ну, чому упадок? Тому що це кожного дня вже просто-просто надоело. І такі, такі запитання, чому ми? Ну, тут немає відповіді, чому ми. Собаки не дадуть поговорити, вони здороваються так он. Арсюнечка, Сень, Сень, иди сюда. Нельзя. Бачите, що робить. Зараз я її від-, буду відволікати. Нічого. І ще друга пішла, і друга пішла за колечком. Да? Давай, пап, кидай. М'ячиком уже погралися. Зараз я вбираю в хаті, пилісошу, там осталося в кухні тільки повбирати, і там, де собачки в тій кімнаті. Так що буде у нас чисто, бо вже стільки шерсті від Аськи, Аська линяє, і, звісно, зараз ще стирати куча. Вчора настирала белья, зараз ще треба буде настірувати багато всього. І там, де коти сплять, одіялки їхні, бо там шерсть я не можу пови-, повичісувати, повитирати. Так що це все за цими тваринами дуже багато праці. Ксюнечка почитала їй казочки українські. Е, займатися ще ми не займалися, позаймаємося сьогодні. Хочу тільки поубирати. Ну, такі справи. Вам теж спокійного дня. Хай буде все у нас добре. Ну, дівчулі не дають нам, е, скучати, да? Дівчулі бігають, гацають. Я досліджую світ з Ксюшею. Зараз ми уроки слухаємо. Ксюш!
Що ж станеться, якщо зникнуть дикі тварини?
Всім доброго вечора. У нас уже день добігає кінця. І ми готували сьогодні отакі окорочка із французькою горчицею. Бачите, вони з скориночкою, такі вкусненькі. Я думаю, буде дуже смачно до пюре. Я ще не робила пюре. Ну і зараз збираюсь робити. З Ксюшками робимо уроки. Так, у нас зараз ще на вечерю такі ковбасочки ми пожарили. Син приїхав, тому я думаю, ну, щоб було чим пригостити. Да, кисюнечка? Кісіки ще не готу-, не годувала, собачок уже погодувала. День пройшов у нас дуже-дуже швидко, бо я робила